Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Нарешті з'явилися нові активності по проєкту DIN. Це колишній Web3Go, в який багато хто разом зі мною заходили та приймали участь. Спочатку ми збирали листячко, яке обмінювали на чипи, а потім за ці чипи ми могли збирати вафлі. Так ось, тепер ці вафлі ми зможемо обміняти вже на токени проєкта та чекати на лістингу. До речі, якщо подивитися на інвестиції зараз в цей проєкт, то ми бачимо, що тут сумарна сума вже 57,5 мільйонів доларів. Саме інвесту тут від інвесторів по типу Binance і Hesky Capital 8 мільйонів, ну тут є і інші інвестори 8 мільйонів, і також вони ще продавали свої ноди, що в них вийшло на 50 мільйонів продати своїх нод, і сумарно в них зараз бюджет 57,5 мільйонів доларів, що, гадаю, досить непогано, якщо все вірно зробити і зробити правильний маркетинг, то з цими коштами можна дуже гарно заліститись і порадувати своїх користувачів і заробити самим собі кошти. Сподіваюсь, вони все ж таки зможуть це зробити, і ми зможемо заробити на цьому проєкті. Також зараз з'явилися активності в них з Binance Web3 Wallet, де за щоденний чекін ми також будемо отримувати поінти, які в майбутньому нам підрахують, і ми будемо приймати участь в розіграші токенів DIN з пулом в 375 тисяч цих токенів. І також ми вже можемо запускати ноду. Хто забирав її, вона роздавалась безкоштовно, якщо не помиляюсь, або хто її купляв. Якщо ви там купляли, то вона буде більше фармити. Ну, зараз я про все це розповім. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, давайте що розглянемо, де ми можемо зараз обміняти наші зароблені вафлі. До речі, за вафлі, що за вафлі, нагадаю, ось такий додаток, і потрібно було тут робити пости в Твіттері, не пости, а коментарі саме під різними постами, і вам за це нараховували вафлі. Або можна було робити, як я це робив, щоденний чекін, і за це також ви отримували вафлі. Ну, я назбирав десь 9700, я вже їх трішки обмінював, тож давайте перейдемо до обміну і я покажу, як це все робиться. Переходимо за посиланням обмін Wafer та потрапляємо на ось таку сторіночку. Перше, що потрібно зробити, це підключити обов'язково наш гаманець, з яким ми приймали участь в Web3Go, коли збирали листячко, і з яким фармили вафлі. Потім у нас є ось такий обмін. Що саме мене трішки бісить, у нас є обмін тільки 150 вафлів, а ми можемо обмінювати на ось таку кількість токенів. Вона інколи змінюється, все буде залежати від газу в мережі. Не можемо тут поставити менше, не можемо тут поставити більше. Саме по 150 монет ми можемо обмінювати зараз. І цей весь обмін, він не безкоштовний. Вони пишуть, що 0,027 цента, ну, грубо кажучи, це 3 цента, але плюс за це ще бере комісія в мережі, це 25 центів. Тож виходить вже досить накладно. І як це робиться? Просто ми натискаємо тут підтвердити, і як бачимо, ось тут скільки коштує, і комісія в мережі 26, майже 30 центів ми будемо віддавати за один обмін. Натискаємо підтвердити, трішечки чекаємо, і нашу заявку будуть розглядати десь добу, а можливо і більше. Тут ми можемо в Farming History подивитись наші заявки, які ми робили. Тобто 150 вафлів ми отримуємо 13 DIN. І таким чином нам потрібно всі ці вафлі свої обміняти. Якщо у вас дуже мало коштів, то можете обміняти якусь частину. Якщо коштів зовсім немає, то можливо і не потрібно. Тут вже на ваш ризик я буду обов'язково обмінювати. І я гадаю, що, ну, не знаю чому, мені здається, що ця монетка може коштувати, ну, реально на лістингі десь, або трішки пізніше, після того, як всі проб'ють свій стакан, ну, десь 1,5-2 бакси, я гадаю, вона може коштувати. Але все ж таки, це мої тільки думки, будемо дивитись. Якщо це буде 2 долари, це буде досить непогано. Я тут підрахував трішки, що тут в мене виходить десь, ну, десь 800 монет, якщо я все вірно розрахував. Тож ви тут вже робите вибір самі, або обмінювати, або ні. Добре, з цим ми розібрались. Давайте тепер подивимось ноди і що ми з ними можемо зробити. Переходимо, наприклад, на MyNode.
Я, якщо не помиляюсь, коли в мене не було можливості робити пости, я сподіваюся, що всі слідкують за Твіттером в проєкти, які заходять, то була можливість заклеймити за якусь невеличку комісію собі міні-ноду, можна так сказати. Вона сама маленька була, але вона роздавалась безкоштовно. Якщо ви це зробили, це дуже добре. Якщо ви ноду купляли, не знаю, це добре чи ні, це з часом ми побачимо, тому що їх дуже було багато різних, і там і 100, і 200 баксів були ноди. Ну, чим дорожча нода, тим більше вона дає фармити монети. Так ось, що ми робимо? Якщо ви отримали ноду, ну, я отримав ось таку, то ми зараз можемо її встановити і вже почати фармити поінти DIN. Для цього що ми робимо? Натискаємо Download та потрапляємо ось на цю сторіночку. Якщо у вас Windows 10 11, то ви завантажуєте ось цю ноду. Якщо Linux, Ubuntu, то ось ці ноди. Mac, ну і тут ви бачите, все тут розписано. Дивіться, яка у вас операційна система, завантажуєте ноду. А завантажувати ми можемо ось тут, просто натискаєте на неї і вона завантажується. Після того, як завантажили, ви просто її відкриваєте, і вона відкривається і виглядає ось таким чином. Ось так виглядає ця нода, тобто ви її запустили. А ось тут у вас буде, вам потрібно буде ліцензію також для неї підключити. Потрібно буде тут натиснути кнопку, а відкриється віконце, і вам потрібно знайти свою ліцензію і вставити її сюди, і потім ваша нода почне працювати. Але дивіться, я вчора десь запустив об 11 годину, чекав, вона була офлайн. Сьогодні вранці я встав, а все, нода онлайн, вона почала працювати. Тобто їй буде потрібен час, щоб вона запустилась і почала працювати. Коли вона вже запуститься один раз, далі ви можете її закривати, вимикати свій комп'ютер, потім ви включаєте, знову запускаєте цей додаток, завантажуєте ліцензію і вона відразу починає працювати. Також будуть враховуватися години, скільки ви тут провели часу. Ну і за те, що ви будете цю ноду запускати, вам майже відразу буде нараховуватись ваш прибуток, де ви його будете бачити. Давайте повернемось знову до ноди. Я ось вчора об 11 її запустив. За цей період, ну майже постійно вона в мене була ввімкнена, я заробив 3 монети XDIN. Якщо, як я гадаю, що монета буде по 2 долари, це, грубо кажучи, там 6 баксів. Знову ж таки, це мої думки. Якщо дійсно буде так, це дуже і дуже добре.
Так ось тут ви можете завантажити ліцензію, яку потрібно буде вставляти в вашу ноду. Просто натискаєте «Завантажити ліцензію» і вона завантажується. Потім з папки завантаження ви її можете забирати. Ну і також ви можете клеймити свої винагороди. Я ще цього не робив, тому що тут потрібно буде знову ж таки платити за комісію. Я буду чекати, поки не буде лістингу, тобто вже перед лістингом я заберу свої винагороди. А зараз нехай вона клеймиться. І є ще один варіант. Якщо ви не хочете постійно тримати свій комп'ютер ввімкнений, ви можете свою ноду делегувати. Що таке делегувати ноду? Переходимо на Delegate. І ми бачимо ось тут пропозиції, які нам дають. Ви можете вибрати, що вам більше сподобається. Я вибрав на іншому аккаунті ось цей варіант. Просто натискаєте «Делегувати». А ось тут ви можете вписати відсоток, який ви будете віддавати. Ну, я тут прописував 10%. Тобто, як вона працює? Ви делегуєте ноду, і з того, що заробить, хто буде фармити, забирає собі 10%. Тобто, наприклад, заробили 10 XDIN, а 9 XDIN віддають вам, 1 XDIN забирають собі той, хто буде працювати з вашою нодою. Якщо у вас немає можливості постійно тримати ваш комп'ютер ввімкнений, це дуже гарна можливість, щоб віддати свою ноду і просто отримувати пасивний прибуток і за це віддати невеличкий процент. Ну, тут виставляєте, я залишив 10%, як і було, але з 11 ранку я ще чекаю, ну вже пройшло більше півдоби, вона ще офлайн. Буду чекати до завтрашнього дня і потім подивимось. Обов'язково відпишусь також, що з неї сталося, запрацювала або ні. Якщо ні, то буду шукати інші варіанти і обов'язково буду відписуватись. Тож, тут залишаємо, наприклад, 10%, а ось тут у нас є можливість, ми вибираємо ноду і натискаємо «Делегувати». Потім ви можете відслідковувати, після того, як ви натиснули «Делегувати», ви підтвердили транзакцію в своєму гаманці MetaMask, і ось тут ви її зможете бачити. Тут буде її статус і скільки вона заробила. Ну і також ви можете подати заявку на те, щоб ноди тримати. Якщо у вас є можливість розміщувати в себе на платформі інші ноди, ви це можете зробити і за це вже отримувати відсоток. А тут потрібно буде заповнити форму. Я чесно не знаю, як працює, цієї можливості в мене немає, тож я не розглядав.
Якщо хочете економити свій час і не навантажувати свій комп'ютер, то ви можете віддати в делегацію і за це просто отримувати кошти. Тож тут складного нічого зовсім немає. А тут ми платимо кошти, а тут ми можемо делегувати свою ноду і отримати потім на лістингу свої кошти. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Ну і наостанок давайте перейдемо до активності DIN та гаманця Web3 Wallet. Я зараз переходжу до телефону, для вас це пройде одна секунда і продовжимо. Добре, ось таким чином виглядає в нас в додатку Binance Web3 Wallet. Тобто, якщо у вас немає Binance, залишу посилання, ви реєструєтесь на Binance, проходите верифікацію, завантажуєте додаток Binance Web3 Wallet, всі посилання будуть в пості Телеграму, і потім переходите до гаманця або за посиланням і потрапляєте на ось цю сторіночку. Що нам тут потрібно зробити? Перш за все, нам потрібно буде законектити наш гаманець. Далі нам потрібно буде зареєструватись на Binance, якщо ви не зареєструвались перед цим, за тими посиланнями, які я вам сказав, просто чекнути. А потім під'єднати тут свій Binance, він автоматично під'єднається. І ось тут нам потрібно буде підписатися на Discord, Telegram та Twitter продукту. І за це ми отримуємо, якщо я не помиляюсь, 40 балів. І після того ми можемо робити щоденний буст. Ось таким чином він буде нараховуватись. Якщо ви будете кожного дня заходити робити бусти, вам будуть нараховувати з кожним днем все більше і більше. Тобто спочатку 10, потім 15, потім 20, 25, 30, 40 і 50. І ця активність сьогодні в нас 20.11.2024 року ще буде тривати 12 днів. Тобто кожного дня ці 12 днів ви заходите і можете робити чекін і збирати поінти. Чим більше поінтів ви зберете, тим буде краще. Єдине, що великий дуже мінус в цьому я бачу, що за цей щоденний чекін ми будемо десь віддавати в середньому 25-30 центів, що я вважаю дуже багато для комісії в мережі Binance Smart Chain. Тобто, якщо 25 центів ми будемо кожного дня віддавати на 12 днів, то у нас десь вийде 3-4 долари. Ну, максимум 5, я вважаю, все це вийде. Тож вирішуйте самі. Якщо буде коштувати, як я і казав, 2 бакси, це досить непоганий варіант, ви 100% відіб'єте ці кошти.
Але знову ж таки потрібно враховувати і ризики, можуть надати менше і може ціна на цю монету бути дуже маленькою. Ну і в принципі по цій активності все. Одноразово вам потрібно зареєструватись, підписатись на соціальні мережі і просто кожного дня заходити і робити чекін. Потім через 12 днів ми дізнаємось, скільки ми зможемо отримати монет. І ще такий є один момент, давайте подивимось рекомендації. Як бачите, ось закінчується через 12 днів. 375 тисяч DIN в нас розігрується, і зараз приймає участь 24 тисячі користувачів. Тобто, якщо ми зараз розділимо, то десь в середньому виходить на кожного користувача по 15 монет. Знову ж таки, комусь більше, комусь менше. І знову ж таки, якщо брати, наприклад, навіть вам дадуть 5-7 монет, тут буде все залежати від ціни. Якщо по 2, там 14 баксів ви отримаєте, грубо кажучи, там, якщо вам 7 дадуть монет, ну, в профіті десь будете 9-10 доларів. Тут потрібно вирішувати тільки вам, ризикувати або ні. Я буду ризикувати, мені цікаво. Тож я зароблю, ну, мені не шкода витратити 5 баксів, щоб дізнатися, що буде в кінці. Можливо, ця монета на такому ринку дасть ще більше, а можливо і менше. Тут потрібно враховувати ризики. Ну і в принципі на цьому все. Заключні мої думки такі. Якщо у вас є кошти, які не останні, то можна спробувати прийняти участь в активності від Binance. Те ж саме з обміном Wafer. Якщо є можливість, то краще зробити. Можливо, це буде досить і досить профітно. По ноді все просто. Є нода, звісно, завантажуйте або делегуйте. Тут варіант безпроіграшний, ви все одно будете щось отримувати, якщо вона у вас безкоштовна, ви отримуєте свій профіт, скільки б там не було. А якщо ноди немає і коштів дуже мало, то краще скіпнути цю активність і прийняти участь в інших. В останній час їх дуже багато, і я намагаюсь самі цікаві вибирати, приймати в них участь і обов'язково ділюсь з вами в своєму телеграм-каналі, в якому я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал. Я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!